Друзі, радий вас вітати. Ще сонечко не встало, а я вже знаходжусь на Дніпрі. Сьогодні у нас буде пошук осіннього хижака на джиг та воблери. Набрав я сьогодні з собою дуже багато різноманітного силікону, як і на судака, так і на щуку. Взяв з собою воблерочки і з усім цим ділом буду сьогодні лазити в забродах і шукати хижака. Зранку по плану половити судака. Місця мені, ну, саме тут невідомі, ніколи раніше не лазив по цій ділянці Дніпра, і тому сьогодні буде така розвідка. А, я не сам, зі мною мій знайомий, мій дружбанчик Глеб, він ловить з човна. Отже, ми сьогодні влаштуємо батл. Буде рахувати він своїх судаків і щук, яких він впіймав з човна за допомогою ехолота, а я буду ходити просто по камишам і ловити вброд. Буду рахувати, скільки я піймаю, скільки він піймає, і загальний рахунок підведемо в кінці відео. Буде цікаво а, зрівняти наші результати. Що ж, друзі, бажаю вам приємного перегляду, а я вам розповім про комплект, з яким я сьогодні вибрався на Дніпро, і почнемо риболовлю. Дуже довго вагався я вчора, який комплект обирати. Думав, можливо, два взяти, лайтик і якийсь медіум. Але вирішив не тягати з собою два комплекта. Все ж таки, у мене формат берегової рибалки вброд, і речей я взяв з собою по мінімуму. Отже, вирішив обмежитись медіум лайтом. У мене в руках дев'яносто Sawada ікс пі з тестом до двадцяти двох грамів, катушечка. Мій незмінний страдік чотирьохтисячний. І шнурочок сюди намотав нуль вісім по Японії Азура Савада. Флюр пов'язав зранку судаковий нуль тридцять три, бо думаю, щука по такому ранню зараз клювати не повинна. Половимо судачка. Вагу поставив шістнадцять грамів і розпочинаю з яркої кислотної приманки. Це фет у розмірі два і вісім дюйма. Що ж, як то кажуть, про комплектик розповів, про умови ловлі трошки згодом розповім. Осінь, прохолодний ранок. А знаходжуся в такій міні-затоці Дніпра. А, на руслі дує шалений вітер, але в цій затоці якраз можна сховатися від нього і спокійно половити. Треба дуже обережно ступати, бо під лататтям зразу різкий свал на п'ять метрів. Щоб просто не втопитися, друзі, з самого ранку.
Бо водичка вже холодна. Не зрозумів? Ні, не риба. А, окунь був, друзі. А я думав, мушля. <laughs> На звалі вже підібрав лежачу на дні приманку, коли я хотів вимотуватись. Прикольно. Ну, я з води його піймав, точніше підняв. Можна вважати, що рахунок відкритий. Перші двадцять хвилин риболовлі вже позаду. І я вам скажу, що легко сьогодні не буде. Да. З першої локації судачок не відізвався. Ну нічого, ми його пошукаємо. Друзі, а от і перший мінус. І знаєте, зрізав не шнур, а зрізав нуль тридцять три флюр. О, такий шматочок невеличкий залишився. Знайшов місцяк, е, вийшов на русло. Тут, правда, вітерець дує. Але на цьому місці чи то троса якісь натягнуті старі. Тут баржі намивають пісок і, можливо, щось після них позалишалось. Да, легко сьогодні не буде. В затоці щось клювати судак не хоче. Перейшов на русло і думаю, зараз трошки тут побродити, допоки не роздувся сильний боковий вітер. Гляньте, які троса на березі лежать. Вон. Це все металеві троса. І цього добра, схоже, на дні вистачає. Походив я, понаобривався, друзі, і вирішив повернутися на першу місцину. Там і вітра нема, і зачепів стільки точно не буде. Покльовка була. Ну, нарешті. Нарешті щось відізвалось. На лоха. Скоріш за все, окунець сіпнув за приманку і не засікся. Бо покльовка не судакова була. От вам і розвідка нових місць. Ух! Капець. Давно тут ніхто не лазив.
Просто непролазні хащі. А що ви думали, буде легко? Ні, аж ніяк. Доведеться походити, побродити, пошукати ту рибу. Є. Друзі, ну нарешті. З бровочки. Зі звальчика. Щось мені здається, ага, це щука. Це щука, а у мене там тоненький флюр. Причому гарна щука. Ай, по зубам, по зубам ходить. Вона з краєчку зачепилася, головне, щоб не борснулась. Яка вона? Така гарна закілошка. От щуку треба на берег, бо вона така рибка шалена. О, <laughs> ха-ха! Є! Кілошечка. Кілошечка, може, трошки більше. Опа! Сюда! Сюда. Ха-ха! Щука! Лови своїх судаків, мені щуки підходять. Трошки вона мені посатала флюрика, коли борсалась. Хе-хе, на зуби попала. А, гляньте, що з приманкою. Два з половиною дюйма Fish and Drugs. Е, моделька Gangsta Minnow. Вантажик вісімнадцять грамів. Фух, і така перша осіння красуня. Ну, нарешті. Нарешті я розловився. Фух, звісно ж, таку е, красуню після невеличкої фотосесії я обов'язково відпущу. Ну, щучка залікова, але сьогодні я рибу не беру. Будемо все відпускати. Друзі, ну що ж, ось така гарнюня мені попалась. Гарна щучка, така в районі кіла. Розпочинає сьогоднішню риболовлю. Гляньте, яка вона. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, куди ти? <laughs> Куди ти? <laughs> Друзі, хотів вам її показати.
Гарненько. А вона втекла. Ну нічого страшного. Е, емоції подарувала просто неймовірні. Перша рибка є. Отож, давайте зараз змінимо приманку, яку вона пошматувала, і підемо ще ловити. Бо на човні дядя Глеб вже два судака піймав. Причому один, каже, такий в районі двушки. Поки по судакам він мене обходить. Сьогодні зранку я впирався більше у віброхвости, а тепер хочу поганяти твістерочки. Поставлю тетеграба, який у мене на цій торсі. Е, якось спрацював по гарному судаку, і соміка я на нього піймав. І замість вісімнадцяти грамів я поставлю шістнадцять. Трошки полегшу вагу монтажика. І е, походимо, повпираємось. А що робити? Треба ловити. Бо поки у нас по рибам два-два, але дядя Глеб піймав двушку судака. Це мені спокою не дає. Він стає куди треба і кидає приманку туди, куди я з берега фізично докинути не можу. Та ну ні. От тільки давайте без обрию. <laughs> Да, кудись встряв. Якийсь зачеп нащупав. Да, ну тут, схоже, доведеться перев'язуватись. Так воно і є. Друзі, а знаєте, чому більше не клює? Бо забув чайочка випити. За першу кров, як то кажуть. Або за першу збиту щуку. Зараз я до цього хитруна доберусь. О, ну звідси я вже йому в голову можу попасти. Є! Друзі, з такого викиду, просто шаленого, з дальняка, судачок. Хоч і невеликий, але він є. Нарешті. Нарешті, на вісімнадцять грамів. З викиду. Ось він.
Ось він. Перший грам триста, але сам факт. Сам факт. Так, е, спрацювала така самопальна приманочка, дуже цікава форма. Ей! І перший судачок на сьогодні втік. Супер. Так, треба постаратися закинути ще далі. Досить далеко судак зараз стоїть, і до нього потрібно докидувати. Ого! Дядя Глеб щось тягне. Да, щось у нього там. Та ладно, двушка. А, бачу, да, здорова риба. Друзі, здорова риба. Ай-яй-яй-яй-яй. Зійшов, ну. Двушечка. Каже, двушечка була. Бачите, на човнику собі став, знайшов судака ехолотом. І ловить його.
У меня тут в прошлый раз тоже хорошая поклевка была.
Є! Іди ж ти сюди. Ну цей недалеко. Цей недалеко. Під першим звалом.
Ай! Прикинь, из-под коряги!
О! Диви!
Коря... Слышишь?
Ха-ха!
Вот.
А!
Хороший судак из-под коряги и обрезала.
А, зрізав? Офігеть! Схоже, ми знайшли судака. Ну, Глеб знайшов судачка. Кидає приманки під корчі. І там у нього клюють гарні риби. А у мене, ну, доводиться такими бавитись з берега. Що поробиш? Треба ж вам гарний приклад показувати. Що з берега також клює, не обов'язково порушувати заборону навігації. Нащупав я корчики і зрізав об них шнур. Да, восьмижилка — це вам не чотирьохжилка. Тому якщо ловите, ну, якщо збираєтесь ловити на е, жорсткому абразиві, де багато ракушняка, є корчі, то рекомендую все ж таки юзати якусь чотирьохжилку. Поставлю я офсетного гачка розміру три нуль і оснащу монтажик на офсеті, щоб обловити якомога краще корчі. О, це я по корчику йду. Головне не зрізати шнура. Бо вже ж таке було.
Якийсь високий корч тут на цій точці лежить, і він весь в ракушняку. А восьмижилки дуже бояться абразиву. Перед цим один монтажик я вже зрізав об нього. Ну, це не дивно, якщо корч весь покритий ракушняком, дрейсеною, то неодмінно буде зрізати мій шнур. Ай-яй-яй-яй-яй! Така подача! Але близько. На звалі, от прямо на звалі. Можливо, тут стоїть мілкий судачок і тюкає приманки. Угу, кудись у хвіст ударив. Ось вам і відповідь на питання, чому тут стоїть риба. Перся в корча. Буду намагатися відстрілити монтажик. Але сам факт, точка тут дуже і дуже перспективна. Зразу під а, лататтям іде різкий звал на глибину. Далі таке глибинка чотири-п'ять метрів. І є ще другий звал метрів на дев'ять, мабуть. Друзі, гляньте, яка погодка. Просто шепче. Сьогодні такий теплий осінній день. Я навіть зняв куртку, зняв кофту і буду ходити в одній термухі. Зараз вип'ю чайочку та підемо далі шукати хижаків, бо кльов на цій точці стих. Два піймав, декілька покльовок заробив і на цьому все. Корчі вимкнулись. Декілька годин ще полазимо, а далі влаштуємо польову кухню. Тому не перемикайтесь, далі буде тільки цікавіше. В тих корчах я вже задовбався перев'язуватись. Та що ж ти будеш робити? Судак не клює, а водичку не дають, отож перев'язав нуль п'ятдесят п'ять щучий повідець, поставив сто десятого воблерочка і зараз трошки, трошки потвічимо. Буду згадувати, як це ловити щуку на твіч. дев'яносто савада — це, звісно, не протвічинг, але за потреби і воблерочок вона дьорне.
Друзі, погляньте, хто тут до мене приплив.
Бажаю здоров'я.
<laughs> Глеб ловлю на все власною персоною. Ну, розкажи, як у тебе рибалка?
Учитывая, что я в этом году... Всем привет. Учитывая, что в этом году первый вообще год, как я занимаюсь благодаря вот этому молодому организму джигом, короче, я им заболел. И вот с одной точки, Димон туда тоже кидал, только, как понятное дело, что ничего, две двушки. Ну, Димон сказал, что там где-то двушка. Вторая двушка у меня, то есть подсака есть, все есть. Я почему-то решил ее взять так. Рывок головой, и двушка ушла в воду. Ну, в принципе, жить им надо тоже. Вот, потому что этого я красавчика заберу. Фу. А так что, сейчас похаваем <coughs> и будем продолжать.
Ну, бачите, який у нас обід. Ай-яй-яй, та ви що? Зараз поїмо і підемо далі намагатися щось зловити.
У тебя сколько было поклевок?
Штук десять всього.
Да, но у меня, но у меня, наверное, поболее. Я поймал раз, два. Тот, что сошел, считается.
Да. Ти ж побачив його.
Три, пять, шесть судаков.
Угу.
И где-то десятка, полтора поклевок было.
Ну, бачите, по судакам він мене сьогодні зробив.
Ну, я с, я с лодки, а ты...
За ехолотом. Угу. Став, подивився.
Кстати, эхолот Диппер я взял у кореша просто попробовать, что он такое. Рыбу показывает, бровки показывает, <clears throat> даже чуть-чуть траву показывает. Так что, понятное дело, что вот эти всякие супер эхолоты, эхосонары, все круто, но эхосонар, да.
Ехосонар. <laughs>
Я просто сегодня не спал, поэтому эхосонар. Как вариант, вот с дипером тоже можно неплохо даже порыбачить. Только еще бы мотор, чтобы не грести.
А тепер, друзі, погляньте, яка краса вийшла. М-м. Всім смачного. Поїли, відпочили, а тепер підемо рибку шукати. О, друзі, є. Щось дрібне. На цикаду. Ага. Окунець. Хе-хе-хе. Окунчика піймав. Восьмиграмова цикадка. М? Бачите, спрацювала. Судак клювати не хоче, щука клювати не хоче. Отож будемо ловити окунців. Ловимо сьогодні те, що ловиться.
Походив, протвічив кувшинку. Нічого, ані тичка. Суцільне безкльов'я, друзі, навіть окунь не клює. Гляньте, як водичку скинули на Дніпрі. Зранку це все до кущів у воді було. О, є, друзі, є. На три з половиною дюйма. Я вже, знаєте, засинав. А, судак! Я думав, окунець. А це судак. Хе-хе. Знаєте, я збільшив е, розмір приманки, поставив три з половиною дюйма. На менше він клювати не хотів, а от на більше зреагував. Е, поставив нуль п'ятдесят п'ять щучий флюр, щоб виключити зрізи щучки. Ну все, судачок пішов підростати, а я нарешті прокинувся. Бо на сонечку мене щось так розморило. Так спати захотів. Щось на автоматі робив проводку, а потім на паузі бам! Іди сюди. Просто йду на пролом. <laughs> Є. Друзі, майже з викиду. На рівномірку. На джиг він клювати не хотів, а от на рівномірочку спокусився. Фух. І знову я почав засинати щось. Кручу-кручу катушку. Хе-хе. А тут бах, удар на рівномірці. Ось він. Ось він. Ну, трошки крупніший попереднього. Ну, віддай хвоста, у мене таких залишилось обмаль. Ну, триста грам. Судак відправляється додому. О, пішов. Клич мамку. Бо я вже таких сьогодні наловився. Що саме цікаве, взяв майже із самого викиду. Перед цим я пробував звичайну сходинку, кидав плюс-мінус у ту ж саму точку, покльовок не було.
Отож, друзі, необхідно гратися не тільки з приманками, а й з проводками. Іноді буває, що рівномірна проводка а, його спокушає більше, аніж класичний джиг. Так, друзі, ситуація наступна. Є великі сподівання на вечірній кльов судака. Зараз я піду в корчі і приділю годинку-півтори ловлі судака з корчів, де ми його сьогодні і надибали. Там є дуже чітка прив'язка до рельєфа, є гарна глибина, є дуже різкий звал, весь в ракушці. Одним словом, рельєф дуже перспективний. Має там бути риба. І під вечір, по ідеї, вона має клювати. Підемо зараз це перевіряти. Ох, і находився, налазився я сьогодні по березі, по чигирям, по воді налазився. Але результат, якщо чесно, слабенький. Вечірня сесія обривів починається, друзі. Встряг, встряг в корягу. Такого рачка гарного начепив, що шкода обривати. Ну, що ж поробиш? Треба чимось жертвувати. Мінус. Коряги тут дуже високі. І тому е- зрізаю шнур. Ось так. Десь знизу монтажик чіпляється, шнур е- заходить за гілляку, треться об ракушняк і зрізається на цьому місці. Треба трошки перекусити перед вечірнім кльовом судаків. Спеціально накрили пісочком наші запаси, щоб вони за день на сонечку не пропали. Ай, смакота. Зараз бутрики зроблю. І ще залишиться десь годинка на те, щоб половити. А далі вже буде темно. От, друзі, подивіться, яка краса. Зараз будуть такі смажені бутрики. Друзі, ну і вкотре нагадую, не смітіть на березі річки. Пообідали, повечеряли, прибрали за собою, викинули десь у місті. Це краще, ніж лишити е, сміття на березі річки. Так нам усім буде приємно тут ходити і ловити рибку.
Був. Був гадьониш. На самому заході сонця. Гляньте, яка краса. Трошки активізувався. Ну, скажімо так, свою активність проявив під вечір. Ну що, розповідай свої успіхи за цілий день риболовлі на човні.
Матюкатися можна?
Ні, не можна. На моєму каналі.
У мене, у мене заніміла дупа, затекли ноги, і я більше не хочу найближчим часом ловити судаків.
Оце все твій човен. Скільки піймав?
Ок, та більше десяти, я думаю.
Вісім було? Але все дрібне.
Не, ну как, два було нормальних. Ну, а такие шестьсот семьсот были. Ну, а так, да, двести, триста, четыреста. Ммм, скисшая колбаса.
А пахне як.
Пахне як хімія.
М-м-м. Ось він, друзі, герой сьогоднішнього дня. Ну, чесно, півторушка. Але я думаю, ну, кіло вісімсот тут буде. Дуже гарний, дуже класний розмір судака.
А,
Це ти його впіймав аж зранку, да?
а если бы Глеб не был рукожопом,
Був би і другий такий, да?
точно такой же, если не больше.
<laughs> Да, який зійшов на моїх очах. Ось такий класний судак. Ще раз вам його близенько покажу. Ну що ж, можна сказати, що і е, на моєму каналі ви гарну рибу побачите. <laughs> Да, та я думаю, тут такий кіло вісімсот. Десь так. Дуже гарний судак. Друзі, ну що ж, ось такі результати у нас за сьогоднішній осінній день. Находився я, натомився, налазився по кущам, ну і рибки трошки підловив. Не сказати, що вдало відловився, скоріш це е, назву так. Рибки вам на відос нашкрябав. <laughs> Піймав чотири судачка, е, одну щуку і два невеличких окунця. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати. Ставте цьому відосу вподобайку, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.